Продовжуємо вас знайомити з подіями у Феодосіївській громаді. У громаді, яка об'єднує вісім сіл з найдорожчими землями навколо Києва, вже рік не затихає конфлікт серед керівництва та депутатського корпусу сільської ради.
Передайте своїм друзям, може, хтось ще остався товаришем. Я роблю все по закону. Якщо мене будуть вимагати якісь проводити домовленості, я відмовлюсь. Я на це не піду, тому що я обирався як сільський голова, а не як депутат. І в мене мої повноваження і функції виконують.
У вересні минулого року голова Феодосіївської громади Микола Пянчук на сесії склав свої повноваження. Після цього на посаді секретаря сільської ради та у статусі виконуючого обов'язки голови громади вже встигли побути три людини: Анатолій Походня, Ігор Москаленко та Олександр Гладуш. Особливо цікавою є ситуація з обранням секретарем депутата та голови земельної комісії Олександра Гладуша.
Яка земля? Вам не буде нічого! Вам не буде!
Передувала його обранню дуже нервова та галаслива сесія, на якій було більше ста присутніх.
Не опускайте себе нижче плінтуса, будьте гідними, гідними своєї громади. От, і розумієте, і така класна громада, класна громада під самим Києвом, але це ж гадючка.
Пропозицію з голосу розглянути питання переобрання секретаря сільської ради
Про дострокове припинення повноважень секретаря Феодосіївської сільської ради Ігоря.
Ігор Москаленко ставити на голосування категорично відмовився. Причина – невідповідність регламенту.
Ми маємо діяти в межах, визначених законом. Закон каже, проекти рішення подаються завчасно. За десять днів питання порядку денного мають бути включені в проекти рішення, розумієте?
Не домовившись на сесії, чотирнадцять депутатів в той же день зібралися в іншому приміщенні і проголосували за те, щоб секретарем Феодосіївської сільської ради став Олександр Гладуш. Місцева депутатка Наталія Мандзяк так коментує ті події.
Наступним кроком цієї групи була підробка документів і виготовлення фальшивої печатки сільської ради. З цими документами і з підробною печаткою вони пішли до державного реєстратора та зареєструвались в реєстрі, де секретарем записали Гладуша.
І дійсно, вже за тиждень Олександр Гладуш надає державному реєстратору Ігорю Горенку рішення про обрання себе секретарем сільради. Робить це символічно, у день жартів першого квітня. На цьому рішенні стояв відбиток печатки, достовірність якого викликала дуже великі сумніви. У реєстратора Ігоря Горенка сумніви теж виникли, але чомусь не відразу. Зранку він зареєстрував у єдиному державному реєстрі юридичних осіб пана Гладуша секретарем Феодосіївської сільської ради.
А вже менше ніж за три години цього ж дня анулював реєстрацію. Пожартували, так би мовлячи, та й годі. Ось так згадує про цю ситуацію жителька Феодосіївської громади Світлана Потоцька.
На підставі заново виготовленої печатки Гладуша занесено до реєстру як голову Феодосійської сільради. Ми маємо справу зі злочином. По Гладушу ще минулого тижня розпочато процес відкликання за невиконання депутатських обов'язків. Він є фігурантом кримінальних справ по земельним оборудкам.
Далі прийшла черга міністра юстиції Дениса Малюськи, який за аналогічною процедурою обійшовся з Олександром Гладушем. Спочатку Мін'юст анулював скасування реєстрації, а потім не лише відмінив реєстрацію Гладуша секретарем, а ще й покарав і самого державного реєстратора Ігоря Горенка.
Тимчасово блокувати державному реєстратору Горенку Ігорю Анатолійовичу доступ до Єдиного державного реєстру юридичних осіб строком на один місяць, сказано в наказі міністра юстиції.
Ви думаєте, цим все і закінчилося? Як би не так. Гладуш знову намагається зареєструвати себе як секретаря, але отримує відмову від держреєстратора Ірпінської міськради Мирослави Курищук. Гладуш подає скаргу на її відмову і вдало для себе знаходить підхід до державного реєстратора вже Чабанівської селищної ради Юрія Миренкова. Так Гладуш знову поновлюється на посаді секретаря Феодосіївської сільради. Ми вже трохи втомилися розповідати вам про цю псевдоюридичну карусель. Тим більше, що результат прогнозований. Міністерство юстиції все одно не дозволить жодному реєстратору призначити Олександра Гладуша керівником громади згідно документів, які суперечать Конституції і законам України. Минулого тижня так і сталося. Центральне міжрегіональне управління Мін'юсту опублікувало висновок і наказ відмовити Олександру Гладушу у задоволенні скарги на рішення держреєстратора з Ірпеня Мирослави Курищук. Причина – документи не відповідають законодавству у сфері державної реєстрації. Отже, залишилося лише дочекатися наказу міністра юстиції про скасування реєстраційних дій, вчинених Юрієм Миренковим. Це автоматично призведе до чергового виключення Олександра Гладуша як керівника Феодосіївської сільської ради з державного реєстру. А поки давайте докладніше розберемося, хто ж він такий, цей Олександр Гладуш.
Народився в селі Лісники, має середню технічну освіту. Був депутатом Києво-Святошинської районної ради та головою депутатської комісії у справах молоді та спорту. Займав посаду водія у Лісниківській сільраді.
Вже тоді Олександр Гладуш відмітився у скандальній ситуації навколо землі у Лісниках.
Ще десять років тому депутати сільради Лісників жалілися керівництву країни, області, району та у правоохоронні органи на його діяльність.
Небезпечним є те, що підробляються офіційні документи та рішення сесій. Прикладом цього є розповсюдження сфабрикованого рішення сесії Лісниківської сільради.
Тоді у зверненні підписанти вимагали від влади та правоохоронних органів негайно втрутитися в ситуацію та вжити заходів щодо припинення, цитата, злочинної діяльності Олександра Гладуша. Незважаючи на це, у дві тисячі п'ятнадцятому році Олександру Гладушу вдається очолити Лісниківську сільську раду. Тут важливо зазначити, що у декларації про доходи за дві тисячі дев'ятнадцятий рік Олександр Гладуш вказував лише дві земельні ділянки – одну у Лісниках, а другу у Бузовій. А от з особистого транспорту тоді він мав десятилітню вазівську дев'ятку. Ця інформація важлива, тому що ми повернемося до декларацій пана Гладуша трохи пізніше. Вже через пару років Гладуш опиняється задіяним у медійних скандалах, внаслідок чого починає фігурувати у досьє порталу «Чесно». Там зазначається, що Олександр Гладуш був фігурантом антикорупційних розслідувань. Далі більше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Національна агенція з питань запобігання корупції внесла Олександра Гладуша до Державного реєстру корупціонерів. Передувало цьому рішення суду про притягнення Гладуша до відповідальності за корупційне правопорушення. Оцінку роботи Олександру Гладушу як голові села односельці дали вже на наступних виборах у громаді. п'ятдесят три голоси? Як вважаєте? Чи не замала довіра від жителів рідного села, де людина кілька років була керівником? Але навіщо думати про таку дрібницю, як довіра людей? Схоже, у пана Гладуша були інші плани, і він їх успішно реалізував. От лише стосувалися вони не громадських, а його особистих потреб. Пам'ятаєте декларацію з двома земельними ділянками? Так от, ставши не лише депутатом, а й головою земельної комісії Феодосіївської громади, Олександр Гладуш купляє собі Toyota Land Cruiser. Особливо вражає вартість. За престижний позашляховик, якому лише п'ять років, Гладуш офіційно заплатив двісті тисяч гривень. Це сім тисяч доларів по тодішньому курсу. Пощастило? Але це був лише початок. Починаючи з шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, так-так, за тиждень до повномасштабного вторгнення росіян, і закінчуючи вереснем дві тисячі двадцять третього року, Олександр Гладуш придбав шість квартир, по дві у Вишневому, Чабанах та Крюківщині і три земельні ділянки у Лісниках. З вартості знову будете сміятися.
Окремі квартири він купляв за ціною нижче трьохсот доларів США за квадратний метр, а земельні ділянки у лісниках менше ніж за тисячу доларів за сотку. Що тут скажеш? Знову пощастило голові земельної комісії. Але найголовніше, з дві тисячі шістнадцятого року Олександр Гладуш регулярно заповнював декларацію про свої доходи. Там він офіційно показав, що за ці роки він витратив більш ніж на два мільйони більше, ніж офіційно заробив. За крайні вісім років він заробив, отримав як позики чи дохід від відчуження рухомого майна трохи більше трьох мільйонів гривень. А от витратив за ці ж роки на квартири, земельні ділянки, автомобілі він більше п'яти мільйонів гривень. І все це він спокійно вказує у своїй декларації. Не інакше пан Гладуш хоче зробити подарунок і податковій службі, і нашим іншим правоохоронним органам. Звідки такі статки у пана Гладуша? Можливо, на відповідь вас наштовхне розповідь місцевої депутатки Євгенії Кравченко.
Людина, яка дуже одіозна, він був головою земельної комісії. Я намагалася як депутатка потрапити з його головування на земельній комісії, але це завжди було під замком. Мене виносили на стільці <laughs> земельних комісій. Ця людина дійсно не зацікавлена в розвитку громади.
Підозри пані Кравченко мають підґрунтя. У серпні минулого року слідчі зверталися до Святошинського районного суду з клопотанням про проведення обшуку у кримінальному провадженні. У клопотанні слідчий зазначає.
У ході досудового розслідування встановлено, що Олександр Гладуш фактично проживає у селі Забір'я Фастівського району. Факт зберігання ним майна, здобутого злочинним шляхом та засобів учинення кримінального правопорушення за зазначеною адресою підтверджується показами допитаного свідка та матеріалами, наданими Службою безпеки України.
Доля, схоже, рятує Феодосіївську громаду від Олександра Гладуша. Та і сам він, мабуть, вже зрозумів, що відповідати доведеться не лише за незрозумілі печатки та поспіхом зроблені документи. Використання бюджетних коштів без належних повноважень – це те, за що наша прокуратура може легко завести не одну кримінальну справу. Місяць тому Олександр Гладуш написав заяву до Феодосіївської сільської ради. В ній він просить депутатів вирішити питання щодо його звільнення з посади секретаря. Дивне формулювання від людини, яка на даний момент ще не оскаржила у суді рішення про відкликання себе з депутатів за народною ініціативою. А відповідно і депутатом Феодосіївської сільської ради зараз не являється. Насправді цей документ нам здається більше схожим на заяву людини, яка хоче не піти, а залишитися на посаді.
Підсумовуємо. Зараз головою Феодосіївської сільської ради себе називає людина, яка досі знаходиться у державному реєстрі корупціонерів, має двохмільйонну дірку у своїй декларації, є фігурантом кількох резонансних кримінальних проваджень та просто банально не є зараз депутатом цієї сільради. Як таке може бути у правовій державі? Скільки часу ще буде продовжуватися беззаконня у Феодосіївській сільській раді, спрогнозувати непросто. Враховуючи, що ситуація стала вже аж занадто токсичною не лише для жителів громади, хочеться сподіватися, що і влада, і суди, і правоохоронні органи візьмуться і таки зроблять свою роботу.